Доброго дня, малята! Відгадайте загадку. Кружляє ніжно-білий пух, міняє зайчик свій кожух. Яка це пора року? Так, правильно, це зима. Зараз ми з вами пограємо в гру. Вона називається «Впіймай зимоньку». Плескайте в долоні, коли почуєте ознаку зими. Іде сніг. Вірно, це ознака зими. Співають пташки. Ні, це не ознака зими. Діти катаються на ковзанах. Так, вірно, це ознака зими. Росте зелена травичка. Ні, такого не буває взимку. На деревах починають з'являтися зелені листочки. Ні, і такого взимку не буває. Діти ліплять сніговичка. Так, це є ознакою зими. Молодці! А зараз відкрийте ваші зошити на сторінці 24. Приготуйте простий олівець і кольорові олівці. Ваше завдання – перетворіть осінню картинку на зимову. Домалюйте сніжок на деревах, на будинках. Можна додати сніжинки, льодяні бурульки, засніжені хмаринки. Малюйте акуратно та з фантазією. А зараз виконаємо наступне завдання. Розгляньте малюнки і закресліть ті природні явища, яких не буває взимку. Ви молодці, малята, я впевнена, у вас все вийшло. А зараз давайте з вами поміркуємо і скажемо, яка ж зима? Якщо взимку дуже сильний мороз, то зима яка? Морозна, правильно, молодці. А якщо взимку йде багато снігу, зима яка? Так, сніжна, правильно. А якщо взимку дує сильний вітер, то зима яка? Так, правильно, вітряна. А якщо взимку дуже холодно, то зима яка?
Холодна, правильно, ви молодці. Дітки, а зима може бути ще й небезпечною, тому не можна стояти під дахом, де висить багато бурульок. На льоду легко посковзнутися, треба бути обережним. Не можна кататися поблизу дороги і виходити на тонкий лід. Малята, будьте обережні. Любі дітки, вийдіть разом із дорослими на вулицю та уважно подивіться навколо. Поспостерігайте за снігом і сніжинками, які тихенько падають з неба. Згадайте, будь ласка, що у світі не існує двох однакових сніжинок. Кожна з них особлива, як і ви. Ваше домашнє завдання – повернувшись додому, намалюйте свою власну неповторну сніжинку. Малюйте так, як підкаже вам фантазія. Коли малюнок буде готовий, сфотографуйте його та надішліть нам. Ми з радістю подивимось на ваші чарівні роботи.